Всім привіт! Вас вітає виробник спортивного інвентарю RNSport. І сьогодні ми покажемо один з найпопулярніших наших товарів – лаву для жиму, модель Rhythmi Black. Почнемо з того, що ця лава виробляється в Україні і виготовлена з українського профілю 50 на 50 мм. І це позитивно відображається на її корпусі. Зазвичай більшість лав виробляється з профілю 40 на 40 мм, а є навіть і 30. Китай, наприклад. У нашій же ситуації достатня товщина металу та ширина профілю гарантує на виході потужну модель, яка витримує навантаження до 300 кг. Це з урахуванням ваги спортсмена. До речі, на вашу думку, а чи потрібно використовувати такий профіль і чи варто доплачувати за це? Відповідь напишіть у коментарях. Щодо функціоналу, це чудо має регульовану спинку нахилу від мінус 30 до плюс 75 градусів. Кут мінус 30 градусів дає змогу більше навантажити низ грудних м'язів. Середину та верх можна навантажити при куті від плюс 10 до плюс 30 градусів. Кут нахилу важливо міняти, наприклад, у ситуації, коли у вас верх грудних відстає від середини. Тому, на мою думку, це дуже важлива опція, і вона повинна бути у кожній лаві для жиму. Нахил більш вертикально, тобто до 75 градусів, найчастіше використовують для тренування плечей. Впираючись у лаву спиною, поперек не так напружується, завдяки цьому ви маєте менший ризик отримати травму. До речі, скоро ми випустимо відео, в якому будуть показані вправи, які можна робити з даним інвентарем. А щоб бути в курсі всіх новин, не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Далі в нас йде приставка Скотта. Я думаю, ви чули про цього чувака. Дякуємо Ларі за такий чудовий снаряд, який він винайшов для себе і завдяки якому накачав здоровенні банки в 54 см. І дійсно, коли виконуєш вправу, впираючись у приставку, усе навантаження йде на твої біцепси, які всі оточуючі бачать в першу чергу. Приставка регулюється по висоті. Кожен знайде собі положення, яке максимально підійде для підняття штанги на біцепс. А тепер давайте поглянемо на тренажер для ніг. Якщо тяжко заходять присідання зі штангою, сідай на лаву і з комфортом займайся на тренажері, який добряче навантажить та допоможе наростити м'язи ніг. Цей тренажер оснащений м'якими валіками, щоб запобігати здавленню або іншим больовим відчуттям при виконанні вправ.
Йдемо далі. На стійках для жиму є регульовані крюки, які витримують навантаження до 150 кг. Вони дуже зручні і їх можна швидко підлаштувати під себе. На ніжках встановлені підп'ятники, які не пошкоджують підлогу. Наповнювач – зносостійкий поролон, який не підлягає деформації та абсолютно гіпоалергенний, що є додатковою перевагою для поціновувачів здорового способу життя. Стійки мають ширину 73 см, і це дає змогу займатися з грифами 150 або 180 см. Конструкція пофарбована у порошковій камері ударотривкою фарбою, що захищає метал від корозії. Додивився до кінця? Не забудь підписатись. А я дякую тобі за перегляд та бажаю гарних тренувань.